Книга Буття, глава 18. І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього. І побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба, принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом. І хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше. Потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: Зроби так, як сказав. І Авраам поспішив до намету до Сари і сказав: Візьми швидко 3 міри пшеничної муки, заміси і зроби коржі. І побіг Авраам до товару, і взяв молоде та добре теля, і дав слузі, а той швидко його приготовив. І взяв масла й молока та теля приготовлене, та й поклав перед ними, а сам став біля них під деревом. І їли вони. І сказали до нього: Де Сара, жінка твоя? А він відказав: Ось у наметі. І сказав один із них: Я, напевно, вернуся до тебе за рік цього самого часу, і ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були, віку похилого. У Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: Коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені? Та ж пан мій старший. І сказав Господь до Авраама: Чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна? На означений час я вернуся до тебе за рік цього самого часу, Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: Не сміялася я, бо боялась. Але він відказав: Ні, таки сміялася ти. І повставали звідти ті мужі і поглянули на Содом, а Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь сказав: Чи я від Авраама втаю, що я маю зробити?
Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. І промовив Господь: через те, що крик Содому й Гомору великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а як ні, то побачу. І повернулися звідти ті мужі і пішли до Содому. Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Може, є 50 праведних у цьому світі? Чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради 50 тих праведних, що в ньому є? Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий, цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? І промовив Господь: коли я в Содомі у цьому місті знайду 50 праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам та й промовив: оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, 50 тих праведних не матиме 5, чи ти знищиш ціле місто через 5? І промовив Господь: не знищу, коли там знайду 45. І промовив до нього він ще, та й сказав: може, 40 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю й ради 40. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу, може, 30 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю, коли 30 знайду там. І сказав Авраам: оце я осмілився був говорити до Господа мого. Може, 20 там знайдеться? А Господь відказав: не зроблю й ради 20. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч 10 там знайдеться. А Господь відказав: не знищуй ради 10. І пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама, а Авраам вернувся до свого місця. Амінь.